Вчора ви мали пити ранкову каву під новий випуск Шакал Торецький. Я хотів все ж таки змонтувати, довести цей сезон до кінця, і ви могли подивитись на першу вікенд-лігу нової команди. Але, на жаль, трагічні новини про загибель Діого Джоти і його брата Андре мене вибили з колеї, і було якось не до монтажу, тому це відео, можливо, або не вийде, або, можливо, вийде пізніше, я не знаю. Окрім самого факту спустошення для такої емоційної людини, як я, такі події десь змушують задуматись про глобальні речі, і якщо не робити якісь висновки, то, можливо, десь переосмислити дещо і ставлення до, здавалося б, звичайних речей. Одна з таких речей – це цінувати те, що маєш, і не забувати про позитивні моменти, які є в житті, незважаючи на цю бігатніну, постійно бігти, бігти кудись, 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 кудись. А в контексті FIFA і мого блогу я маю прекрасну аудиторію, я вам про це постійно говорю, мені дуже приємно робити для вас контент. Так, зараз літо, так, зараз перегляди традиційно впали, але я знаю, що є декілька тисяч людей, які чекають на ранкове відео, яким ці відео допомагають десь відволіктися від жахіття війни, від постійної інформації про обстріли, від тривог і таке інше. Я знаю, що багато військових дивиться відео, також вони відволікаються, можливо, десь інколи навіть в бліндажах мені хлопці приходять на стріма і кажуть, що дивляться. Тому, по-перше, величезна і всі повага нашим військовим, і якщо я можу таким чином вас якось відволікти, то мені тільки приємно. По-друге, дякую вам величезне ще раз за те, що дивитесь. І я вирішив записати для вас відео з оглядом контенту. Вчора в нас вже був перший стрім, ми посиділи трошки, десь поспілкувались, десь глянули контент і, як я вже сказав, треба цінувати те, що маєш, і хочеться зробити для вас чергове відео, записати, щоб ви також не сиділи і не чекали, а коли там вийде відео під ранкову каву. Тим паче в нас є нова промокоманда, і в нас нарешті є контент, який, на мою думку, вартує вашої уваги, незважаючи на те, що шейпшифтери – це промо, яке повний провал, якщо взяти в абсолюті, 4 тижні, з яких от тільки перший, напевно, був хоча б якось там. І останній зараз нарешті приносить нам адекватні СБЧ, приносить нам ще одну гарну еволюцію і, найголовніше, приносить зливи, які, можливо, дадуть вам мотивацію десь там повернутися ненадовго до гри. Тож, давайте ми розпочнемо. Сорян за десь довгий вступ, але якось хотілося почати це відео, напевно, трошки поділитися з вами власними емоціями. Отже, контент актуальний. Я обрав для вас Всі ті збірки, які мені цікаві, не став додавати все, щоб відео не розтягувати. А давайте з всіляких крутілок і апгрейдів 92 плюс, один з 5 Team of the Season. Shapeshifters Player Pick, і контора додала сюди шейпшифтерів. Залишила рейтинг 92+. Люди 67% в цьому поставили, але вон. А, ні, стоп, це не те. Перепрошую. Це Team 3 Upgrade. Да. А цьому я не вірю, що поставиш 67%. Ага, 65. Вау. Все ж таки люди оцінили це СБЧ. Мені просто здається, що тут будуть падати мусорні шейпшифтери. Я бачив багато цих піків, сам збирав декілька, і тоци там падали не найкращі. А коли ми ще й додаємо сюди купу просто фодерних шейпшифтерів, мені здається, що це буде габела. З іншого боку, воно не дуже дороге. І дві тут збірочки від вас вимагаються. І, ну, в якийсь фан щось позбирати. Сьомий та восьмий рейтинг. Можливо, з дублікатів, з екшенджів, якесь різноманіття. Також у нас нова еволюція на центрального захисника та всі ролі. Вона застосовується до гравця будь-якого рейтингу і дає позицію центрального захисника і всі ролі на плюс-плюс. Я обов'язково раджу виконати як мінімум під потенційні майбутні ланцюжки еволюції, або, можливо, якщо у вас є умовний Тюрам і ви хочете заграти його на позиції центрального захисника, в нього там немає ролей Defender плюс-плюс, то ця еволюція для вас. Також 83, один з трьох в нас player pick, і цей player pick, він понеділок додався, ще буде кілька днів. Ага, на 6 днів. Вони його дали, я так розумію, до Futties цей пік. Одразу, щоб не оновлювати під час понеділка. Ну, це гарно, тому що 82 плюс пік набагато гірше. Тут хоча б ви можете отримувати якийсь fodder, який потім перекручувати в нові апгрейди, нові, нові старі. Вони просто оновились. Це в нас 85, 6, 7, 8, 9 exchange. Вони просто оновились. Також її оновила, але я його. А, я його тут на основі навіть не виконав. Да, ми ж на шакалах зібрали. 87, один з трьох player pick. Хтось писав, що Дмитро писав, що зловив Люсіо і когось ще в цьому піці. А хтось каже, що full фігня. Я на шакалах зібрав одного фодерного шифтера ми отримали, і три карти 89 рейтингу, які потім полетіли в 89 плюс overall upgrade. Але це шанс на гарну карту, тому я не бачу жодної проблеми в тому, щоб це виконати. Давайте переходити до гравців. Я відзначив просто більш-менш цікаві опції, але, друзі, швидко. Франко Барезі — це в нас ЦАП або нападник, або ЦП. Це в нас ЦАП без золотого трикутника. Це в нас нападник без жодного золотого плейстайлу на біг. Це в нас ЦП без жодного золотого плейстайлу на деф. Теоретично його можна використовувати як центрального півзахисника, В схемі якісь там 4-3-3 хтось грає, я знаю, такого атакувального типу. Але практично за еквівалент фодеру в 200 тисяч монет я просто не розумію, чому не сформувати карту під одну позицію, але якісно. Прибрати в нього, наприклад, low driven і дати йому трикутник. І це прекрасний ЦАП. З пінг-пасом, з ферстачем, з фінесом. Або прибрати в нього pinged pass, напевно, і дати йому золоту ракету. Тоді це був би класний форвард. А так, чергове незграбне, на мою думку, СБЧ, хіба для вболівальників. Ілкай Гюндоган щось схоже. Але це трошки краще, оскільки тут є сірі плейстайли на біг, а сірі плейстайли — це краще, ніж повна їх відсутність. 4-5 зірочки – це мінус, але я думаю, що під новий сезон, під нагороди, контора б мала насправді завести якісь апгрейди на ноги теж. СТ, ЦАП або лівий вінгер. Третій pace з 96-м прискоренням, 96 удари класно, паси дуже гарно, дріблінг трошки тілежний, але базові показники норм, є деф, є фізика. Типу, тут проблема в тому, що в нього є low driven, є first touch, класні плейстайли, немає нічого золотого на біг, але є pinged pass, є aerial дріблінг. І незважаючи на 82% дізлайків на футбіні, карта 76 тисяч монет, я уявляю, як ви його зберете в якийсь fun склад збірної Німеччини, або Манчестер Сіті, або Барси, і будете ним бавитись. Чи це full meta? Ні, знов, на жаль. Чи можна ним грати? Так, краще, напевно, ніж Барезі. Бо стати і найголовніше плейстайли мені більше подобаються. Також вийшов Ектор Беллерін з трьома золотими плейстайлами, 90-м дефом, 88-ю фізикою. Класні сірі плейстайли. Напевно, контора пушить вас просто йти грати в Вікенд Лігу. Там буде завдання на золотий гачок і дати йому золотий гачок. Але навіть так ви йому не зробите 90 плюс дефа. Втім, під еволюцію він має підходити скоро, бо 94-й рейтинг у нас має бути задіяний, 93-й вже регулярно застосовується. Я думаю, що це кудись там під Futties, під Evo, але знов 10% лайків від ком'юніті. Уявіть рівень. Да? Я намагаюся навіть більш позитивно зараз на це якось це аналізувати. Спочатку висловлюю свою думку, потім іду на Футбін і бачу такі цифри і такі окей. Але тепер вже до СБЧ п'ятниці, нові шейпшифтери, нова команда дівчат, Стіна Блекстеніус. І це в нас Швеція. Важлива інформація, що апгрейди цих карток стартують з 2 Липня. По-моєму, перші стартували з 27-го, коли вийшли. Коротше, цей матч, який був сьогодні, по-моєму, Швеція грала. Вчора, вибачте. Давайте я зараз гляну. Вони зіграли 1-0, виграли в дівчат з Данії. А отже, наблизились до виходу з групи, забили один гол. Тобто цей матч вже зіграний, він іде до активу, і тут рахується і один гол, і потенційна кваліфікація далі. Хтось мені казав на стрімі, що шведки зайняли третє місце на чемпіонаті світу, а отже, це може бути цікаве СБЧ суто під апгрейди. Воно недороге. А, о, воно дороге, перепрошую, <laughs> 194 тисячі монет. Вау. Я думав, що буде дешевше. Типу, але тут є low driven сірий, є тікі-така, є first touch, є rapid, є finesse, гарні плейстайли на біг, є трівела. В цілому тут не вистачає, напевно, золотого low driven. Форвард без золотого low driven, ми розуміємо, що це не tier 1 мета в поточній взагалі грі. Але якщо EA дасть їй саме золотий low driven, а не умовний trickster, якщо вони отримують це апгрейд. Коротше, під потенційні апгрейди можна зібрати, типу, так, 194 тисячі монет, але цей fodder, ну, він легко крафтиться. Все ж таки, давайте будемо об'єктивні, саме high-rate fodder, а low-rate fodder ви добиваєте потім з інших збірок, які відкривали, там 85 та й все. Так, Еберічі Езе. І оце вже цікава карта. На стрімі ми проаналізували і були претензії певні, але я вже бачив, Inception випустив ролик Finally, а він дуже сильно критикує контент СБЧ цього року, навіть набагато більше, ніж я. А це означає, що карта гарна. І в нього прикольна моделька, він 5-5 зірочки, лівий вінгер, нападник або правий вінгер, всюди може зіграти в атаці. 99-й pace, 95 удар, 90 передачі. Теоретично трошки замало, але короткий пас 93, все інше, окрім довгого long пасів, 90 плюс рівнем. А чи потрібен йому довгий пас, я не знаю, це ж не кроси. 96-й дріблінг, без питань, 86-та фізика. І тут класні плейстайли, є Rapid золотий, є Low Driven, є Finesse, є Tiki-Taka, Tiki-Taka, є First Touch, є Technical. Знов, хочеться мати Quick Step, хочеться мати Trickster і Press Proven. Але ця контора, на жаль, вона не дає і досі якесь отаке tier 1 СБЧ рівня Руда Гуліта, рівня Тюрама, рівня та того самого Дюмфріза, якого можна було зібрати і накинути йому ще один золотий playstyle. Втім, Езе виглядає непогано, і 68% лайків на Футбіні вони погоджуються. Плюс, я пам'ятаю його карту, був на сезон англійців, і там був в нагородах Джейден Санчо і Езе. І от цього Езе була непогана моделька, 5-5 зірочки, плюс тримаємо в голові, що десь там контора має давати накинути п'ятий playstyle під Futties за платні сезони. І якщо йому дадуть можливість накинути Та умовний Press Proven золотий. Або, можливо, Quickstep. То це буде прям full meta карта. Навіть зараз якесь хоча б різноманіття. Хоча б можна подивитися, що зібрати. Останнє СБЧ, яке я зібрав, я навіть Малар завтикав зібрати. Ну, тому що, ну, да, після вона отримає апгрейди, всі, то це буде класна карта. Але до того часу всіх вже будуть карти Futties. Тому я не пам'ятаю, яке останнє СБЧ збрав. Повторюсь, тут хоча б можна на це поглянути. До речі, можете мені в коментарях отут написати, яке останнє СБЧ ви збирали, мені буде цікаво. Так, давайте до Objectives. В нас є Єврокап. За 14 голів ви отримаєте еволюцію на п'яту ногу карти до 94-го рейтингу. Можна отримати. Ми просто з Сікаріо змечились, забили один одному по 14 голів і закінчили матч. Все. Якісь там паки навіть залутали. Я кубок не грав, мені experience не потрібен і виключно Ево я залутав з цього кубку. Також нові завдання на FUT Champions. За 6 зіграних матчів вам дають Тьогерсен з Роми, з позиція правого захисниці. І тут у нас є золотий жокей, трикутник, whipped pass, все на біг, батарейка, trickster. Не вистачає, напевно, єнота або брюсера, або дівчинка. Ми розуміємо, що моделька буде не така фізично орієнтовна, а для флангового захисника це потрібно. Але 96-й pace, 93-й деф, 92-га фізика. Стати виглядають непогано. Також еволюція на гачок золотий до карти максимум 94 рейтингу. І це може створити потенціал для подальших еволюцій. Ми поговоримо зараз з вами про це діло на FUTGG. Якщо ви хочете попотіти або просто граєте в цю гру, тому що граєте, то за 10 перемог отримаєте. Так, Тетяна Пінто з Атлетіко. До речі, теж за завдання. Карти, які можуть пройти теоретично, так, you never know, хто там з них вистрілить. Ясно, що Іспанія фаворит, ніби як німкені фаворити і шведки, француженки трошки. Але you never know. Португальці, якщо вийдуть там із групи та отримають якісь пару апгрейдів, то це може бути п'ятий золотий playstyle. Вихід в півфінал, да. Це плюс один золотий playstyle. Оце прям буде круто. П'ятий золотий playstyle з тими статами, які і так вже розкачані. Типу тікі-така, ping pass, R1 дріблінг, press proven, гачок, сірий і єнот. Непогана карта. Якщо ви граєте знов, то можете це все діло виконувати. Також Daily Play Competitions за якісь пакетики можете зробити собі 3 матчі на день зіграли і далі 6 разів таким чином. Але це виглядає, напевно, дуже важко в поточній реалії. Втім, як я. Тепер пішли дивитись на еволюції і поглянемо команду.
Шановні, піддружні нагадування, не забудьте підписатися на канал. Ми з вами залітаємо на Futbin і FutGG, і Futbin. І дивимося на еволюції. І минулі були такі собі в цілому, але в п'ятницю вийшло дійсно дві гарні і теж цікавий контент. Він дозволяє або зробити тут і зараз класну карту, або красивий ланцюжок. Що в нас виходить по еволюції Put In On Plate? 10 максимум плейстайлів, на жаль, все ще не 11. Знаю, багато хто з вас хоче Вітю Циганкова зробити в Ево, але через те, що контора Бездарі не має такої можливості. 92 рейтинг і 4 золотих плейстайли. Що ми отримаємо? Плюс 3 weak foot, без обмежень, золотий єнот і золотий whipped pass і золотий quickstep. Але, по-моєму, quickstep дається другим, якщо я не помиляюсь. А, ні, whipped pass другим. І сірі плейстайли, і класний апгрейд статистичних показників. Але, друзі, дивіться, що тут важливо. Я неодноразово казав про це. Ні в кого майже немає карток з одним золотим плейстайлом або без золотих плейстайлів, щоб всі три залізли. В даному випадку умовний Фермін взагалі не отримує нічого, тому що в нього вже три. Все. Але він отримає класний буст статів. І це найважливіше, бо в нього є вже три золоті плейстайли, четвертий ви можете накинути за сезон. В даному випадку він отримає покращення пасів дефу на плюс 5 одразу, те, що для нього прям важливо. Плюс 2 фізики і плюс 2 пейса. І, напевно, ще якісь сірі плейстайли. Виглядає дуже класно, і ви можете дати йому ще й якийсь додатковий плейстайл за сезон, якщо у вас лишився. В мене часто лишаються. Ну, подивіться, плюс 74 тисячі монет. Так, скоро Futties, але з іншого випадку це карта, яка має 2 стати 99. І яка має 95, 1 стат, да, 94. Ну, коротше, гарна карта. Якщо у вас залишився трикутник, я б дав трикутник, або якщо дати йому гачок, то теоретично можна спробувати і на ЦОПі поюзати, на якомусь deep lying playmaker. Так, все ще def Awareness буде 69. Це замало. Я б хотів більше. Потенційно йому, напевно, якусь тінь чи можна отак от. Може б я pace навіть не бустив. Я б def Awareness намагався покращити. На 8. Що тут може дати? Ну да, нічого. Marksman Sniper. Напевно, Sentinel. 77. Але мені більше подобається дати трикутник або finesse і юзати його на ЦАПі. PowerShot інколи на ЦАПі можете залетіти, R1 дріблінг, R1 передача і золотий трикутник, це буде гарно. Також ця Ева створює потенціал для ланцюжків, але про ланцюжки поговоримо трошки пізніше, оскільки Давайте другу спочатку глянемо Evo Legacy of Lioness. Вона напряму нам допомагає створювати ці також ланцюжки. Це еволюція для правого захисника, який не може бути центральним захисником. Максимум 93 рейтинг, 10 плейстайлів і максимум Composure 93. Цікаво, кого вони цим зрізали. Що ми отримаємо? Плюси на роль фулбека, вінгбека, на все, що можна на лівий фланг, плюс 4 weak foot, плюс 3 skill moves, і ми отримаємо золотий whipped pass, який іде першим. Це погано, але, в принципі, можна його інколи там юзати на фланг захисту, особливо якщо в 5 граєте. Quick Step золотий і Anticipate золотий. І це Evo дає нам 4 золоті плейстайли. І тут, друзі, якщо у вас лишився ще Майкон кубковий, він буде гарний. Також Джошуа Кіміх отримає класний буст по пейсу і отримає, ну, дійсно топові статистичні показники. Єдине, що whipped pass. Типу, Кіміх, якщо він ЦОП, йому цей whipped pass не потрібен. Тому, коли ви будете шукати собі опції, Кафу тут в популярних теж, бачите, то переважно флангові захисники. Дакоста умовний, Дзамброта, Дюмфріс, якщо у вас є. Якщо у вас є Кайл Вокер. Оце ті, кого я б хотів робити. Бо Саша, по-моєму, да, з Баварії. Це буде прям tier 1 навіть тут і зараз фланговий захисник. Whipped pass, гачок, єнот, quick step. 93 def, 93 фізика. Так, це там не 96 7 стати, але ви накинули йому якір, він буде mostly lengthy, і три основні стати маєш 99. Ясно, що футіси будуть кращі, але за 75 тисяч монет це непогано, як мінімум еволюцію, яку б я розглянув, і вона дає можливість зробити ланцюжки. Наприклад, є в нас капітан команди Шакал Торецьк, Трент Олександр Арнольд. Ми робимо йому спочатку Put it on a plate. Вона дає йому апгрейд статів і дає йому єнот і quickstep. І далі ми закидаємо його в Legacy of Lioness. Він не отримає четвертий золотий playstyle, бо в нього всі три, які дає ця еволюція, вже є. Але він буде мати 96-й pace, 93-й def, 93 фізику. І йому можна накинути ще playstyle на def. Я думаю, що гачок за сезон. Або спочатку, по-моєму, там якийсь гачок за оцю вікенд-лігу, якщо її напотіти відіграти, і потім він все одне лізе в Legacy of Lioness. Чому я так показую вам? Це щоб ви, можливо, пошукали в своєму клубі якісь забуті картки і могли десь тут погратися. Можливо, вам гачок буде краще, ніж якийсь з плейстайлів, які дають ці нові еволюції. Подумайте. Подумайте, покрутите і тут же приймайте власне рішення. Я думаю, що на шакалів ми цього виконаємо, дамо йому капітанську пов'язку і будемо рубати вже до кінця сезону. А так, непогані еволюції, і вони в мене створюють очікування, що в подальшому Ево, як мінімум, не будуть гірше. Тепер давайте поглянемо на команди.
Одним оком. Друга команда дівчат, вона не така прикольна, як перша. Тут є Патрі, яка мільйон монет, якої немає на маркеті, і немає гачка в якої. Але знов Іспанія фаворити. Якщо їй дадуть гачок, то це буде один з найкращих півзахисників в грі. Дуже багато оцих карток, які будуть 90 потенційно там 7, 8, 9 рейтингу. В мене таке враження, що вже ці карти, вони приблизно на рівні минулорічних Futties, а вони ще і апгрейдитись можуть. Стенвей тут теж класна. І кого б я ще відзначив? Хемп. Англійці. 4 золоті плейстайли. В неї, я пам'ятаю, класна моделька була на старті, багато хто за неї бігав. В команді шейпшифтерів вона краще точно, ніж команда номер 3. Питання, як з цього буде падати. Джеремі Доку, 4-5 зірочки зажали, але low driven, але Rapid, але R1, але Finesse, класні плейстайли. Карчауї теж 5-5 зірочки, Quick Step, First Touch, Finesse і Low Driven. Напевно, найкраще поєднання плейстайлів для форварда. Маркіньо ж тут шалену просто карту має. Ріс Джеймс теж. Багато карт, які хоча б тут і зараз коштують мільйон плюс. Звісно, вони до четверга всі впадуть. Звісно, тут є купа фодера, нікуди ми не дінемось від цього, але ця команда точно краще. І в нас є герої, тут є Люсіо, 1650. Це теж, напевно, найдорожчий, да, герой, серед яких всі були. Ну, він буде падати, напевно, Азар буде дорожчим, але тим не менш. Є Нур, який навряд комусь буде цікавий. І є в нас ще ікони нові. Також це Майкл Оуен, це в нас Фердинанд, форвард, якому на предікти малювали Quick-Step. Не Quick-Step, а якийсь інший playstyle. Але контора дала Quick-Step. І це суттєво покращує метовість карти. Однозначно. Тепер в нього є 4 найкращі плейстайли і ще й Aerial. Aerial безпонтовий насправді, але, можливо, хтось буде юзати. Ерік Кантона, який має карту теж з 5 золотими плейстайлами, гачок, тікі-така, пінт-пас, трикутник і R1 дріблінг. R1 дріблінг таке собі, але ви можете і на ЦАПі його використовувати. Ну, коротше, тут карти шалені. Якщо вони вам впадуть, я думаю, це вже endgame карти. І Сава, яка, та напевно, навіть десь дешево коштує. Але просто так багато вже таких карт, що людей не здивуєш, якщо вони витрачають монети, то або на якусь дешеву мету, або на якісь tier 1 карти по типу там, умовний Ферді спробувати, Кантона і таке інше. Отже, такі команди, мені здається, вони трошки краще. Чи це прям мотивує гріндити заради нагород? Та напевно, що ні. Але, слухайте, краще, ніж нічого. Друзі, тепер найголовніше — це в нас зливи інформації. Як найголовніше? Напевно, теж позитивна частина контенту. Тобто ми бачимо, в нас краще СБЧ, кращі еволюції, краща команда. І це хоча б трошки, але приємно. І в нас є Зливи інформації стосовно СБЧ. Ми будемо цих двох хлопців отримаємо. І це в нас перший. Ману Нойер, офіційна карта. В нього був Shapeshifter, по-моєму, в той самий рік, коли мав Петр Чех. І ми отримаємо зараз або в завданнях, або в СБЧ, не знаю, де саме буде. 96 рейтинг, Aerial, Low Driven, R1 Pass і Rapid. Якщо б дали замість Aerial щось, First Touch умовний, була б карта пушка. Але так, напевно, непогано пофанитись. І Ваня Мілінкович-Савіч. Він повертається, <laughs> по-моєму, це навіть те саме динамічне зображення, яке було в його 23-й версії FIFA. Трошки, напевно, символічно, що ми за нього саме грали. Останнє відео на каналі, по-моєму, яке повернувся в FIFA 23, і там на прев'ю цей Ваня. Ми пригадували, як він тоді взагалі вигризав. Буде 4 золоті плейстайли. Він буде мати ніби як позицію ЦОПа, казав Донк, і, по-моєму, навіть ЦП. І це в нас підкат. Не можна користуватися, але на tier 1 playstyle Aerial теж єноти Брюсер 2 tier 1 плейстайли. Тут питання, це офіційні стати. А, почекайте, так вони йому дали таку саму карту, яка була в 23-й FIFA, да? Якщо я не помиляюсь. І якщо я дійсно не помиляюсь, то це прям той випадок, коли флешбек на флешбек. Давайте перевіримо. 90-й pace. Да, вони йому один в один. 87 удари, 50, 92 передачі. Да. Один в один. А, стоп. Да, ні, все, я протупив. Коротше, така сама карта, яка була в оцього демона. 5-6 лайків. Це не Петр Чех, звісно, але. І тут, з одного боку, карта заслабка для поточних реалій грі, з іншого боку, і ми розуміємо, да, наскільки вони задрали криву, що цей Мілінкович Савіч виглядає як мех. Ну, come on, візьміть будь-яку карту з шейпшифтерів, зараз вони будуть, напевно, не гірше, а то і краще, фодерну навіть. Але 93 рейтинг. А це означає, що ви зможете його еволюціонувати. І тут таке враження, що контора сама десь нам хоче створити оцей асоціативний ряд, знаєте, згадки з однією з найкращих, напевно, за останні роки FIFA, FIFA 23. Бо зараз можна про це казати, коли ми побачили FC 24, FC 25 тим паче. І отже, EA намагається хоч щось зробити. Я не кажу, що це поверне вас гру, я не в жодному випадку не кажу, що вау, EA там красавці, але це хоча б трошки цікавіше, ніж те, що в нас було до того. А там поглянемо. На наступному тижні Futties, і сподіваюся, хоча б їх не засре контора. Є побоювання, що вони зроблять знов таку саму штуку, що high-level карти важко буде зловити, а апгрейди безкінечно ми отримаємо вже десь там, коли нікому це не буде потрібно. Але а раптом, you never know. То, друзі, залишаємось на зв'язку. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Якщо є можливість, підійдіть, скажіть їм приємні слова, скажіть, що ви їх любите, скажіть, що просто вони для вас дорогі. Це дуже важливо. Якщо немає можливості, то вірю, що найближчим часом вона з'явиться. Подзвоніть, напишіть по телефону. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.